Сказали, що ми їдемо митися, а виявляється, що мене привезли в баню, де повно цих бойовиків, і вони всі там голі ходять, і ще там якась дівиця там із ними, і вони там вступають в сексуальний цей контакт, і, і мене штрикають, і кажуть, ну що, давай, ти ж хочеш, ти ж хочеш, давай. Ці люди щоночі вривалися в мою цю кімнату, де я була не одна, а зі мною був ще один там із бойовиків, якогось підселили там бойовика, який щоночі, вибачте мене, дрочив поряд зі мною. Я боялася навіть відкрити очі для того, щоб, ну, ну, я чула тільки оце, оце ці звуки його, і, і ще вривалися ці бойовики, і мені було дуже страшно, дуже боялася насильства. Всі думають, сексуальне насильство – це тільки прямий контакт, а все, що пов'язано з такими діями, це також є сексуальне насильство. І обшуки, які відбуваються бойовиками, тебе общупують і трогають кругом. І це також сексуальне насильство.
Скільки ви пробули в полоні за?
шістдесят днів. Я ніколи не думала, що я вийду з полону живою, що я... Тому що мені ж там винесли вирок, розстріл.